Кому цікаво спробувати печиво з абрикоскою, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо такий рецепт. Нам буде потрібно борошно, цукрова пудра, ванільний цукор, маргарин або масло, ванільний цукор за бажанням, яйця, сметанка, розпушувач тіста. Для начинки будемо використовувати абрикоски. Давайте почнемо. Готуємо тісто. До борошна додаємо сметанку, яйця, маргарин, можна потерти на терці, можна розтопити, ванільний цукор, розпушувач. Все гарненько замішуємо та залишаємо тісто в холодильнику на тридцять хвилин. Гарненько між собою перемішаємо всі наші сипучі інгредієнти. На терку, друзі, натираємо маргарин. Тепер нам треба борошно перетерти разом з маргарином. Додаємо два яйця повних та, друзі, ще жовточка. Сюди ж ми викладемо сметанку та будемо замішувати тісто. Ось так потрішки замішуємо тісто. Таке тісто у нас вийшло, таке ніжне, податливе, легенько прилипає до рук. Поки тісто відпочиває в холодильнику, розрізаємо абрикоски на половинки, підготовлюємо до нашого печива. Розкатуємо, друзі, в пласт тістечко наше приблизно два-три міліметри. За допомогою формочок витискаємо заготовки. Сьогодні ми зробимо їх літніми в формі квіточок. Міленько нарізаємо абрикоску на квадратики. Присипаємо трішки цукром, трішки додамо картопляного крохмалю. Все гарненько перемішаємо. За допомогою кришечки від мінеральної водички, а ви за допомогою іншої приспособи виймаємо серединку з частини наших заготовочок. Духовочку, друзі, ми включили, вона прогрівається, а ми будемо формувати нашу здобу. Викладаємо на суцільну заготовочку трішки абрикосок та прикриваємо тією частинкою, яку ми зробили прорізь. Ось таке печенько, друзі, фруктове у нас вийде. Так зараз я пророблю зі усіма нашими заготовочками.
Це робимо для того, щоб наша начиночка не витікала. Легенько пальчиками прищипаємо місця, де вони з'єднуються. Підготовлену, друзі, нашу випічку змочуємо яєчком з молочком, присипаємо цукром зверху та відправляємо випікатися в розігріту духовочку при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Дякую, що були зі мною. Ось така випічка у нас вийшла. Це тісто також гарно підходить до сочників. Якщо цікавий рецепт, якщо зацікавив, приготуйте та поділіться з друзями.